Вітаю, шановні учні! Розпочинаємо урок фізики. І тема сьогоднішнього уроку – залежність опору провідника від його довжини, площі поперечного перерізу та матеріалу, питомий опір, реостати. Ви вже ознайомилися з наступними величинами – це сила струму, електрична напруга та електричний опір. Повторимо ці означення фізичних величин. Сила струму – це фізична величина, що характеризує електричний струм і чисельно дорівнює заряду, який проходить через поперечний переріз провідника за одиницю часу. Напруга на певній ділянці кола – це фізична величина, яка чисельно дорівнює роботі електричного поля з переміщення одиничного позитивного заряду по цій ділянці. Коли в металевому провіднику йде струм, вільні електрони, рухаючись напрямлено, зіштовхуються з йонами кристалічної гратки металу. Провідник чинить опір електричному струмові. Електричний опір – це фізична величина, яка характеризує властивість провідника протидіяти проходженню електричного струму. Які параметри провідника необхідно знати, щоб розрахувати його опір? З'ясувати характеристики, від яких залежить опір провідника, можна за допомогою дослідів, що продемонстровано на малюнку. Перший дослід, який ви бачите, доводить, що опір провідника прямо пропорційний його довжині. На малюнку зібрано електричне коло, яке містить джерело струму, ключ, резистор і ніхромовий дріт, натягнутий на дерев'яну лінійку з двома клемами. Довжину ділянки дроту, в якій тече струм, змінюватиме за допомогою повзунка, спеціального затискача, який можна легко пересувати вздовж провідника. Щоб вимірювати силу струму і напругу, до колу приєднуємо амперметр і вольтметр. У скільки разів збільшують або зменшують довжину провідника, у стільки разів збільшується і зменшується його опір. Отже, можемо зробити висновок, що опір провідника прямо пропорційний його довжині. А далі роздивимося дослід, який доводить, що опір провідника обернено пропорційний площі його поперечного перерізу. Щоб з'ясувати це, використовуємо кілька закріплених на панелі ніхромових провідників, однакових за довжиною, але різних за площею поперечного перерізу. Дослід показує, що збільшення вдвічі площі поперечного перерізу провідника спричинює дворазове зменшення його опору. Тобто можна зробити висновок, що опір провідника обернено пропорційний площі його поперечного перерізу.
Провівши досліди з провідниками, однаковими за довжиною і площею поперечного перерізу, але виготовленими з різних матеріалів, наприклад, міді, заліза і нікеля, переконаємося, що опір провідника залежить від речовини, з якої виготовлений провідник. Підводячи підсумок, ми можемо записати формулу R дорівнює ρ помножити на L поділено на S, де R – це опір провідника, L – довжина провідника, а S – площа поперечного перерізу провідника. Є ще коефіцієнт пропорційності, який показує, що від чого залежить опір провідника, а опір провідника ще залежить від речовини, з якої виготовлений провідник. І цей коефіцієнт ρ, його називають питомим опором речовини. А тепер ставимо урок на паузу і починаємо руханку. А ми з вами продовжуємо урок. Звернемося до формули для обчислення опору провідника. R дорівнює ρ помножити на L поділено на S. Із формули випливає, що ρ дорівнює RS поділено на L. Якщо довжина провідника дорівнює 1 метр, а площа поперечного перерізу дорівнює 1 метр в квадраті, то питомий опір чисельно дорівнює опору. Питомий опір провідника – це фізична величина, яка характеризує електричні властивості даної речовини і чисельно дорівнює опору виготовленого з нею провідника завдовжки 1 метр і площу поперечного перерізу 1 метр в квадраті.
Одиниця питомого опору в системі СІ – Ом помножити на метр. На практиці здебільшого мають справу з провідниками, площі поперечних перерізів яких досить малі. Тому часто як одиницю питомого опору речовини використовують Ом помножити на міліметр в квадраті поділено на метр. Оскільки 1 міліметр в квадраті – це 10 в мінус 6 степені метрів в квадраті, то Ом помножити на міліметр в квадраті поділено на метр дорівнює 10 в мінус 6 степені Ом на метр. Питомі опори речовини визначають дослідним шляхом і заносять у таблиці. В нашому підручнику це додаток 1, таблиця номер 7. Значення питомого опору залежить від температури речовини, тому в таблицях обов'язково зазначають температуру, за якою подані значення стають дійсними. Чи знаєте ви, що властивість матеріалів змінювати свій опір під впливом зовнішніх факторів широко застосовують в техніці, наприклад, фоторезистори, які змінюють опір при зміні освітлення, допомагають автоматично вмикати вуличне освітлення. Є й інший приклад – це детектор брехні або поліграф. Це прилад вимірює опір шкіри, який змінюється, коли людина нервує. Поки розробники методу не довели, що оператор може на 100% ідентифікувати саме брехню, і його використовують як допоміжний засіб. Да. На тому факті, що опір провідника прямо пропорційний його довжині, базується принцип дії реостатів. Реостат – це пристрій зі змінним опором, призначений для регулювання сили струму в електричному колі. Якщо реостат ввести в електричне коло, то, змінюючи опір реостата, можна відповідно змінювати силу струму в колі. А отже, настроювати гучність звуку радіоприймача, регулювати яскравість світіння лампи. Розглянемо двоконтактний повзунковий реостат. Ви бачите на першому малюнку це такий його загальний вигляд. Металевий дріт намотують на керамічний циліндр і таким чином зменшують габарити реостата. Над обмоткою закріпляють металевий стрижень, на якому розташовують повзунок. Реостат має дві клеми, два контакта, одна з яких з'єднана з обмоткою, а інша зі стрижнем. Коли реостат приєднаний до кола, електричний струм проходить від однієї клеми до іншої. Тобто спочатку у вітках обмотки до повзунка, а потім у стрижні. Пересуваючи повзунок уздовж стрижня, збільшують або зменшують довжину ділянки обмотки, в якій проходить струм. Оскільки R дорівнює ρ помножити на L поділено на S, то опір реостата так само збільшується або зменшується, а це приводить до зміни сили струму.
На практиці, крім повзункових реостатів, використовують і інші типи реостатів, наприклад, важільний секційний реостат. На відміну від повзункових, опір важільних реостатів змінюється стрибками, відповідно стрибками змінюється й сила струму. Важільні реостати застосовують для вимикання і вмикання електродвигунів. Кожний реостат розрахований на певну напругу. Обмотки реостатів виготовляють із металів або сплавів з високим питомим опором. Це може бути константан, манганін, ніхром, фехраль. Ви можете побачити на малюнку важільний секційний реостат, а поряд схема роботи його. Шановні учні, на цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу.